Можливо, ви після цього відео відпишетесь, але я все одно скажу, бо хочу вас налякати. Не через те, що я вредна, а через турботу і любов. Бо якщо ви не злякаєтесь, ви не задумаєтесь. А якщо не задумаєтеся, то й далі щодня будете годувати своїх ворогів. Ні, мова йде не про токсичних людей, я про паразитів, про найпоширенішого, найнепомітнішого і найпідступнішого з них – аскариду. Вона до 40 см завдовжки, живе у вашому організмі роками, нічим себе не проявляє. Живиться, розмножується, пересувається по тілу, робить свою брудну справу. Як вона потрапляє всередину? Просто. Брудні руки, немиті овочі, пил з вулиці, земля з-під нігтів. Яйця аскарид надзвичайно живучі. Вони пройшли еволюцію, щоб вижити майже всюди, навіть після ядерного вибуху. Потрапили і пішов цикл. У кишечнику з яйця вилупляються личинки, прогризає стінку кишки, потрапляє у кров і мандрує через печінку і серце у легені. Людина кашляє, ковтає її знову, і вона повертається в кишечник, стає дорослою особиною і живе далі. Самки надзвичайно плодючі і виділяють щодня до 250 тисяч яєць. Вони отруюють організм продуктами життєдіяльності. Чим вона живиться? Вашою кров'ю, еритроцитами, а саме залізом, білком, вітамінами групи Б, вітаміном С. З ним вона росте утричі швидше. Чому саме я постійно тверджу, що пити вітаміни, не пройшовши чистку організму, немає сенсу, а навпаки ще й може погіршитися стан. Продовжимо. Значить, живуть вони, розвиваються, плодяться і виділяють продукти життєдіяльності. Агресивні чужородні токсини. Вони порушують роботу імунної системи, і тут починається саме неприємне. Імунна система збивається з пантелику, вона більше не розуміє, де ворог, а де свої. І починає атакувати власні тканини, суглоби, хрящі, синовіальну оболонку і рідину. Так виникає ревматоїдний артрит. Не від холоду, не від віку, не через застуду і навіть не через генетику, а через хронічну інфекцію, повільну, приховану, але постійну інтоксикацію. По концепції здоров'я все просто. Є причина, є симптом. Прибираєш причину, зникає симптом. А не так, як нам радять зазвичай, просто пийте гормони все життя. Якщо ви втомилися від болю і запалення, якщо ви втомилися годувати хворобу, припиніть годувати паразитів у прямому сенсі. Приберіть причину. Ви ж регулярно даєте антипаразитарні засоби собакам і кицям своїм, так? То чому ж забуваєте про себе? Я не раз ділилася, як пройти натуральну протипаразитарну програму, м'яку, без шкоди, з реальними результатами, які відчуєте не в аналізах, а в житті. Напишіть «Хочу здоров'я», щоб отримати безкоштовну консультацію. Бережіть себе і пам'ятайте, наше здоров'я в наших руках.